Привіт, мої хороші! Для приготування найсмачнішої риби нам знадобиться ідеальний день на початку квітня, теплий одяг за вашим смаком, три снігоходи і приблизно п'ятдесят кілометрів засніжених трейлів, вісім-десять лунок на відстані до п'ятдесяти метрів. Але чим далі, тим смачнішою буде риба. Спосіб приготування. Вкидаємо наживку в лунку і чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Run, run, run.
А далі бігаємо, швидко бігаємо, не дуже швидко, але все одно бігаємо. І витягуємо, витягуємо, трошки відхекуємося і знову витягуємо. І так десь три-чотири години. А далі залишається найлегша частина приготування – підсмажити рибу і насолоджуватися. Смачного! Із вас лайкос, а з нас повне відео із секретами приготування. Побачимось!